Доброго вечора, шановні житомиряни. У прямому ефірі на сайті Житомир.інфо студія журналістських розслідувань ЧБ «Чорне і біле». Сьогодні ми будемо говорити про директора Бердичівського медколеджу Володимира Клименюка. Ми будемо говорити і наводити випадки численних зловживань, корупції, посадових порушень і так далі, решти речей, в яких звинувачують Володимира вже активісти. І, власне, це відбувається роками, достатньо довгий період, але ми будемо говорити про те, чому безкарний досі залишається пан Володимир Клименюк. Взагалі, <clears throat> працюючи над сюжетами, ми намагаємось безособово ставитись до наших героїв, але цього разу досить важко це було робити, коли ми особливо слухали історії тих людей, які, говорять, що постраждали від його дій. І, власне, на цю тему наш перший сюжет, який підготувала наша знімальна група.
Студентка Бердичівського медичного коледжу Катерина Олексіюк повісилась після того, як з кількох спроб не склала іспит. Ще на похороні сестра і подруга дівчини розповіли, вона скаржилась на сексуальні домагання з боку директора коледжу Володимира Клименюка.
Вона зайшла в кабінет, він до неї, що це ж на тебе, типу, заяви були написані. Ті. Вона каже, ну да. І що, ти не можеш тепер нічого здати? Вона каже, ну да, то яке тобі наказання придумати? А вона до нього до сих пір, пам'ятаю, каже, до мене в смислі, я до нього кажу. А він каже, ну приходь до мене ввечері сюди в кабінет, якщо в тебе будуть шаловливі губки, то ми побачимо, то тоді ти все здасиш, а як ні, то побачимо, що буде далі.
Рассказывала про колледж, что ей тяжело там, но не хочет туда идти, все из-за директора, что он предлагает ей совсем другие вещи.
Ця історія збурила громадськість. Активісти прийшли вимагати звільнення директора медичного коледжу.
А де директор сьогодні, скажіть?
На лікарняному.
А хто йому дав лікарняний?
Як це дав? Людина захворіла.
Постійно робиться одна і та ж схема. Дитина завалюється і кажуть, іди до директора, рішай. Директор приходить, дитина, і він каже, за інтимні послуги все тобі зробимо, все здасиш.
Люди, бунтуйте, щоб таке не повторилося. Дитину не піднімете, щоб ваші діти не лягали.
За розслідування справи взялися правоохоронці з Вінниччини, звідки родом студентка. Бердичівська міліція також порушила кримінальне провадження.
Порушено по факту доведення до самогубства. 120 стаття Кримінального кодексу України, яка передбачає відповідальність від 3 до 5 років позбавлення волі.
У департаменті охорони здоров'я облдержадміністрації створили комісію, яку направили у коледж. Поспілкувавшись зі студентами і викладачами, комісія з'ясувала, що Катерина Олексіюк занять не пропускала, вчилася посередньо. Директор коледжу нібито пропонував їй допомогу у складанні іспитів. Після зустрічі у його кабінеті студентка була сумною, збентеженою і плакала. Звільнити Володимира Клименюка чи залишити на посаді має вирішувати обласна рада.
Результати роботи нашої комісії ми передали до органу, який уповноважений приймати рішення по призначенню і звільненню керівника. Хай визначаються, хай шукають. Він працює на контракті, хай дивляться. Від себе особисто скажу, що в будь-якій європейській державі подібна ситуація це була б однозначно причиною для того, щоб будь-який керівник написав би заяву і пішов би сам добровільну відставку.
Не дождетеся. У мене все.
Ось так під оплески своїх підлеглих директор коледжу Володимир Клименюк у квітні минулого року спілкувався з активістами самооборони, які прийшли вимагати його звільнення.
У нас є вже люди, які готові дати свідчення, що вони давали гроші. Звідки людина може мати машину за 45 тисяч доларів і хату з басейном? Скажіть мені, це вчитель на свою зарплату? Вчитель на свою зарплату може це заробити? Як така людина з такою низькою мораллю може взагалі бути керівником такого серйозного закладу?
Володимир Клименюк поставив умову, піде з посади лише якщо цього захоче колектив. Викладачі і студенти стали на захист директора.
Нас ніхто сюди не заставляв йти, і замість того, щоб поїхати додому, ми прийшли і підтримуємо нашого директора.
Він хазяїн. Ніхто не винен в те, що інші керівники не хазяї.
Якщо людина один раз зробила поганий випадок, це ще не означає, що треба перекреслювати всі діяння, всі дії, які він зробив хороші.
Моя навчалася тут дочка багато років назад. Зараз працює, має роботу. Риба гниє з голови. Якщо це був би поганий керівник, ви подивіться на цей заклад, ви подивіться на наших дітей. Я йому зараз низько при вас клонюся.
Натомість батько іншої випускниці коледжу заявив, Володимир Клименюк зґвалтував його дочку, коли вона була студенткою.
Те, що він зґвалтував її, добився її, зґвалтував. О, у нього дитина від моєї дочки. Він дитину цю забрав, відсудив її. Тоже, ну, за гроші, корупція все. Все роблять гроші, розумієте?
А вона була студенткою?
Да.
Дочку Володимир Клименюк забрав у колишньої студентки коледжу влітку 2012-го. Про це мама дитини розповідала журналістам каналу ICTV.
Є рішення суду, за яким він мав бачитися з нею на вихідні дні і свою відпустку мав також забирати її. Він забрав дитину на вихідні і не повернув мені.
Разом з журналістами жінка навідувалася додому до директора медичного коледжу. Втім, побачитись з дитиною не змогла. Телефоном тоді Володимир Клименюк пояснив, забрав дочку від матері, бо та ходить у секту.
Я хочу бачити дитину.
Вот тоді пошла на, якщо це бред, ти поняла чи ні? Якщо ти
Я тобі сказала, я хочу бачити дитину.
буде там наряд міліції.
Я хочу бачити дитину.
Побачиш після суда, ти поняла?
Ні, я хочу до суда бачити свою дитину.
Скажена ти, сука, більш ти ніхто. В секту, попереджую, в секту я сектантам дитини не віддам.
Того ж 2012 року директор медколеджу став героєм сюжетів низки каналів, коли скоїв ДТП, а потім напав на операторів телеканалу «ВІК» та надзвичайних новин, які знімали аварію.
Камеру бери, я тобі сказав, блядь, ти.
Ты что? Что делаешь? Ты что? Что делаешь?
Ти поняв чи ні?
Вызывайте опергруппу, пожалуйста. Вызывайте милицию. Ну-ка, отпустил камеру. Ты что? Ну, камеру, камеру отпусти. Это камера, между прочим, ничего не знаю, я не хочу.
По-людськи.
Да нету разговора по-людски, я не могу с вами говорить по-людски. Вы мне только что сломали камеру, а вы мне сейчас сломали по-людски.
Я не ламав камеру.
Ну вот, смотрите, вот, смотрите что, смотрите.
Ти падла, блядь.
О, друг, это по-людски поговорили?
Ти сина, блядь, трогать не надо, сука, ти, блядь.
Я сына не трогаю.
Ти, сука, я сам без сина справлюсь. Ти поняв? Я хуй ложив на то, блядь, що він знімає.
Хорошо, хорошо.
Умисне перешкоджання професійній діяльності журналістів карається законом.
Після цієї камери і твоєї цієї.
Андрій Борисов та Віталій Сінєльніков написали заяву в міліцію. Втім, кажуть, за 2,5 роки правоохоронці кілька разів намагалися закрити справу.
В материалах дела читал его допрос, где он прямым текстом, он чистосердечное признание написал. Да, частично, частково перешкоджав, бо не хотів, щоб мене знімали. Щоб це знімали. Все, собирайте доказательства и в суд, потому что перешкоджання діяльності – это есть злочин. Что еще нужно? Нет, ищется прокуратура со следствием, ищет все варианты для того, что якобы что-то где-то как-то было не так. Ну, не получается у них.
В декабре месяце будет 3 года, до сих пор человеку не предъявлено обвинение. В деле есть показания, значит, начальника ГАИ Онищука Ярослава, где он, отвечая на конкретные вопросы, говорит о том, что Борисов приехал, предъявил ему удостоверение, Вот, и милиции, и Клименюку. Представился и после того начал снимать. Чтобы закрыть дело, следователь утверждает, что Борисов, когда приехал, он никому ничего не предъявлял. Сразу вытащил камеру, начал снимать, в результате чего Клименюк, как бы опешивший и не знающий, кто это, что это, начал протестовать после съемки. Следователь – это подполковник милиции, это не лейтенант, это не сержант какой-то там, это подполковник милиции. Фактически человек против себя статью подписывает, но не боится.
Андрій Борисов каже, забрав би заяву, якби Володимир Клименюк публічно вибачився перед ним. Втім, за 2,5 роки вибачень не почув.
После ДТП он, значит, попытался со мной встретиться, значит, и предложил мне, через моих знакомых людей он вышел, мне сказали люди, что человек хочет извиниться. Ну, нормальный мужской поступок. Пришел на встречу, а он ставит кейс на стол и говорит: цена вопроса. Я говорю, что значит цена вопроса? Ну, чтобы эти кассеты исчезли. Ты после этого сказал: до свидания, мы говорим о разных вещах, и на этом все закончилось. Может быть, я бы и плюнул бы на это дело, но вот эта последняя история с девочкой, которая покончила жизнь самоубийством, она меня, честно говоря, всколыхнула, и я сказал, что просто смысл в чем? Каждое сошедшее с рук преступление или правонарушение приводит к тому, что следующее будет гораздо более громкое и будет шумное. Я говорил, что смотрите, будет следующее и будет более громкое дело. Пожалуйста, девочка повесилась. Следующее будет еще более громкое дело.
Непокаране зло справді зростає. Це один з прикладів, який ми щойно бачили. І, власне, правоохоронна система у питанні пана Клименюка демонструє якусь дивну єдність, я б сказав, навіть відстороненість, тому що, напевно, кожен з цих окремих фактів, ну, від його можна було б по-різному оцінювати, але коли є цілий ланцюжок різноманітних звинувачень і фактів, то, я думаю, тут потрібна серйозна реакція. І якщо у нормальній цивілізованій країні, то навіть кожен будь-який з цих скандалів, напевно, вже призвів би до наслідків щонайменше відставки чиновника. Але, як бачите, він іти на відпочинок не збирається. Але слово зараз про правоохоронцями. Ми в наступному сюжеті будемо говорити про те, чому себе так безкарно почуває пан Володимир. Ми будемо говорити про майно, про гроші, про корупцію, про решту речей. І перед тим, як ми його покажемо, я хотів би сказати, звісно, що ми його запрошували до цієї студії неодноразово і намагалися переконати все ж таки представити свою точку зору, але пан Володимир на лікарняному. Натомість ми його у нього вдома не знайшли. Про це дивіться у нашому сюжеті.
За рівнем сприяння корупції Україна посідає 132 місце в світі. Не є винятком з прогнилої системи і сфера освіти. Про систему поборів і відкатів у Бердичівському медколеджі розповідають його колишні студенти та співробітники.
Вступ в коледж, контракт 8 тисяч, бюджет 12. Це я говорю.
Він казав, що він до цього ніякого відношення не мав, все робилось через головного бухгалтера.
Звичайно, він буде скидати на інших. А знаєте, чому головний бухгалтер? А тому що вона його здала зі всіма його махінаціями. От вам відповідь на моє запитання. Бухгалтер зараз звільнений, і вона нам дала все. Годовий заробіток 2,5 мільйона гривень в рік.
Мгм.
Директора Бердичівського медичного коледжу, вибачте, будь ласка.
Минулі історії з домаганнями директора до студенток, репресії проти учасників Євромайдану та процвітаюча корупція неабияк збурили громадськість Бердичева.
Благодійні внески обов'язково вносили всім поступаючим. І на стоматологічне відділення це було 1500 доларів по курсу, все інші тисячі доларів. Ну, для хороших знайомих і міліціонерів він робив скидку по 800 доларів. Помножити 140 абітурієнтів на середньому 10 тисяч, це вже мільйон 400 виходить гривень за рік. Це був лічний особистий рахунок, передача із рук в руки. І все. Це встречі в парку, встречі, естественно, сам він ніколи на встречу не ходив, всі задействовані були зами, ті ж головний бухгалтер, ті ж всі, які брали гроші.
Суми задокументованих пожертв коливались від 8 до 20 тисяч гривень. Також активісти мають документи, які свідчать про відкатні схеми, коли персонал отримував премії, половину з яких викладачі мали віддати назад.
Персонал їм дуже довольний і стоїть за нього горою, тому що ті ж самі премії, які він виписує, да, він може їх не виписувати, але те, що він виписує, вони їм повертали від 40 до, від 15 до 50%, смотря хто за які. Тобто, наприклад, приближені там, хто мали премію в місяць 1700, десь около 700 мали повернути Клименюку. Це був закон. Іначе на слідуючий місяць ти премії не получиш.
Ось це копія тієї самої відомості з табличкою ділення на два. Персонал медколеджу цілковито підтримує директора. Одним із секретів такої любові на робочому місці є невелика тривалість контракту працівника – 9 місяців. Потім директор приймає рішення, хто далі навчатиме молодь доброму і світлому, а хто піде на біржу праці. Та ж доля спіткала непокірних студентів. До прикладу, попри заборону директора, брали участь у Євромайдані.
Приходив Володимир Петрович на кожний екзамен і валив. Просто валив. Мого друга в заліковій книжці, він сам бюджетник. 4-5. П'ятерок більше, ніж четверок. І його все одно відрахували, тому що за півроку ми з ним дуже різко потупіли.
Відразу ж, такі тупі стали, вам не передати.
Власність пана Клименюка – суцільна таємниця. Студенти говорять, що йому належить двоповерховий будинок в елітному котеджному містечку на Смоківці у Житомирі. Державний реєстр речових прав на нерухоме майно не містить інформації про власника вказаного будинку та 15 соток землі під ним. Однак сусіди однозначно вказують на те, що Володимир Клименюк мешкає з дочкою саме тут.
Він проживає тут, мабуть, вже, 10 років. З того часу, як він купив цей будинок, він купив його і купив він його занадто дешево, він його не будував, він тільки зробив оці вже оздоблювальні роботи.
Два поверхи з мансардою, дві частини будинку, гаражі, підсобні приміщення на 15 сотках землі. Ми намагались поспілкуватися з власником помешкання, але попри те, що пан Клименюк знаходиться на лікарняному, нам ніхто не відчинив. Сусіди ж характеризують Володимира Клименюка позитивно.
Як для нас, як для сусідів, він добра людина, він дуже позитивна людина, він дуже гарний батько, він дуже гарний господар. І це все, що про нього говорять, я бачила по телебаченню, я абсолютно в це все не вірю.
Володимира Клименюка часто бачили в одній з квартир будинку номер 17 на Соборному майдані в Бердичеві. Юридичним власником помешкання до кінця 2014 року був Костянтин Собченко за відділенням лікувальної справи того ж Бердичівського медколеджу. Трикімнатне помешкання площею 74,5 квадратних метри в елітному будинку в центрі міста скромний викладач придбав у 2008 році, а продав у грудні 2014-го. З тих пір, за словами сусідів, Володимир Клименюк там не з'являється. Між іншим, екс-власник квартири Костянтин Собченко є у списку викладачів, яким щороку продовжують контракт. Сам Володимир Клименюк відмовився зустрічатись зі знімальною групою, посилаючись на традиційний чиновницький лікарняний. У телефонній розмові з нашими журналістами він був сама люб'язність.
Інформацію між людьми. Я можу пане Носик сказати, що я ні в чому не винуватий, ніяких вибач мені, доказів якоїсь моєї вини немає. Я, може, був адвокат людей. Значить, я 15 серпня по 5 приїжджаю на Житомир, тому що в мене дочці 8,5 років, вона навчається в третьому класі. І я її забираю тут просто за дня. Я можу підтвердити викладачі.
Про своїх опонентів пан Клименюк детально обізнаний і має компромат на кожного.
Кожного Костянтин, керівник вчителів сильної секції самий успішний, викладач Наталія Євгенівна, яка написала, я просто дав їй змогу, щоб мистецтво вбити вона, яка написала тихенько заяву і пішла, тому що вона хоче служити, Людмила, їй 29 років, має дитину, яка жити квартиру вона. Я прийду гінекології. Роман Чеха, представляється по Бердичеву, він там був начальник практики, він дитини беру. Його справжня фамілія Ігор Миколаївич є або підвів і він все-таки я не
Пан Клименюк досить впевнено почуває себе у кріслі директора. Відчуття безкарності має своє підґрунтя. Його старший син Віталій є полковником СБУ.
Я не буду йти на поводу бандитів, які хочуть керувати навчальними закладами. Яких, повірте мені, я вам скажу, таких є. Таких як Бережок, щоб вони керували навчальними закладами.
Саме мені, що неудобно, це те, що люди бояться. Ось і все. Якби не боялися, якби вони були готові зробити хоч щось заради того, щоб покращити своє життя, і в випадку, якщо зі мною щось станеться, я прошу, це відео, яке ви зараз знімаєте, я прошу, щоб ви знали. Це Клименюк Володимир Петрович. Та як вже були погрози неодноразово. І мало мені в області буде місця, і все було. Будь ласка, я хочу, щоб ви це випустили в ефір, і щоб всі побачили і знали.
Отже, що ми маємо в підсумку? Ряд людей, які виступають проти, вони піддаються репресіям. До речі, головний бухгалтер медколеджу, яка передала активістам документи, зокрема фінансові документи стосовно благодійних внесків, виїхала навіть з країни. Вона зараз знаходиться в країнах Європейського Союзу, і вона побоюється, справді побоювалась просто за своє життя банально. Також дуже багато людей, які виступають, відкрито виступають проти, вони теж говорять про те, що неодноразово їм надходили погрози. Як бачите, достатньо великий такий ком обвинувачень, достатньо багато різноманітних фактів, і очевидно, що влада, обласна влада, у повноваженнях якої зараз там призначати чи відстороняти директора Бердичівського медичного коледжу, повинна відреагувати на цю ситуацію і щонайменше відсторонити цього чиновника на час проведення розслідувань. Ми обов'язково будемо тримати на контролі цю ситуацію. На сьогодні все. Дякую, що були з нами. Будьте на Житомир.інфо. На все добре.